Вітаю вас, мої маленькі друзі! Для того, щоб ви росли міцними, веселими, здоровими, треба добре та правильно харчуватись. А чи знаєте ви, з чого виготовляють продукти, які ви вживаєте кожного дня? Наприклад, що вирощують на городах або в садах? Звичайно ж, це овочі, фрукти, ягоди та зелень. А чи зможете ви назвати кілька харчових продуктів, які люди отримують від тварин? Так, діти, це м'ясо, риба, молоко, яйця та все, що з них готують. Дітки, тож яке походження мають овочі, фрукти, трави, які ми вживаємо, та зернові культури? Так, вони всі ростуть на землі. Овочі на городі та трави, фрукти, ягоди на деревах та кущах, зернові теж ростуть на полях. Давайте пригадаємо з вами, як люди вживають ці продукти та що з них можна приготувати. Отож, зернові культури переробляють на крупи, з яких потім готують смачні та корисні каші, а також на борошно, з якого випікають різні види хліба, печива, булочок та пиріжків. Зернові культури, такі як пшениця, жито, кукурудза, рис, гречка та інші, є основою багатьох продуктів харчування, таких як хліб, макаронні вироби, каші. Вони містять багато корисних речовин – вуглеводи, білки, вітаміни та мінерали. Зернові культури також є джерелом клітковини, яка сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Важливо вживати зернові культури у своєму раціоні харчування для забезпечення організму енергією та необхідними поживними речовинами. Овочі та зелень можна вживати просто цілими, робити з них салати, овочеві соки та смузі, а також готувати різні страви – супи, борщі, запіканки та багато чого іншого.
Овочі дуже корисні для нашого організму. Вони містять багато вітамінів, мінералів та антиоксидантів, які сприяють зміцненню імунної системи та захищають нас від хвороб. Овочі мають небагато калорій, тому їх можна їсти без страху набрати зайву вагу. Якщо регулярно їсти овочі, то це допомагає покращити наш зір, зміцнити кістки та суглоби, а також зробити нашу шкіру та волосся красивими та здоровими. А ще вони містять багато води, що допомагає нашому організму залишатися здоровим. Фрукти та ягоди краще вживати сирими і по сезону. Їсти саме ті фрукти і ягоди, які дозрівають в тому місці, де ми живемо. З них можна робити десерти, фруктові салати та соки. Фрукти та ягоди – це смачні та корисні продукти, які допомагають нашому організму бути здоровим. Вони містять багато вітамінів та мінералів, які необхідні для нашого росту та розвитку. Фрукти мають природний цукор, який дає нам енергію. А ще вони мають свіжий смак та аромат, що робить їх привабливими для дітей. Фрукти мають різні кольори, і кожен колір означає наявність різних корисних речовин. Наприклад, помаранчеві фрукти містять багато вітаміну С, який допомагає нашій імунній системі бути сильною. Тож не забувайте їсти фрукти щодня. Природа нашої планети дуже різноманітна та багата. Окрім овочів та фруктів, ми маємо можливість харчуватися продуктами тваринного походження. Хто це, дітки? Так, це корова. А що дає корова людям? Правильно, молоко. А ви знаєте, що з нього можна зробити ще багато інших корисних продуктів? Це кефір, сметана, йогурти, масло та багато різноманітних сирів. Молочні продукти – це смачні та корисні продукти, які допомагають нашому організму бути здоровим. Вони містять багато кальцію, який необхідний для росту та розвитку наших кісток і зубів. Молочні продукти також містять багато білка, який допомагає нам будувати м'язи і зміцнювати наше тіло.
Молочні продукти мають різні смаки, і кожен продукт має свої корисні властивості. Наприклад, йогурт містить пробіотики, які допомагають нашому шлунково-кишковому тракту працювати нормально. Діти, а який корисний продукт дає нам курка? Правильно, це яйця. А що із яєць можна приготувати? Яйця можна зварити або посмажити. Яйця додають у багато видів тіста. А ще із яєць роблять велику кількість різноманітних салатів. Яйця дуже корисний продукт для нашого організму. Вони містять багато білка, а також вітамінів і мінералів, таких як вітамін А, вітамін Д і залізо. Вони допомагають нам зосередитися і покращують нашу пам'ять. І ще одна корисна риса яєць. Вони допомагають почуватися ситими і задоволеним після їжі. Тому не забувайте включайте яйця до свого раціону. Діти, а чим корисні для людей домашні тварини та птахи? Здогадалися? Ну як же без м'яса? Впевнена, ви всі любите їсти м'ясо. А що ж з нього можна приготувати? З м'яса роблять ковбаси, сосиски, сардельки та багато інших. М'ясо можна смажити, запікати, варити. З м'яса роблять фарш, а із фаршу можна зробити котлети, тефтелі, запіканки та ще багато-багато чого дуже смачного. М'ясо – це ще один дуже корисний продукт для нашого організму. Він містить багато білка, який будує наші м'язи. Також містить багато вітамінів і мінералів, таких як залізо і цинк. Вони покращують наше здоров'я, зміцнюють наші кістки та зуби, а також підтримують наш імунітет. Діти, я впевнена, ви дуже любите купатися на морі або в річці. А який продукт воно нам дарує? Спробуйте здогадатися. Звичайно, це велика кількість риби і морепродуктів, які дуже корисні для нашого організму, бо вони містять так само, як і м'ясо, багато білка, який будує наші м'язи, а також багато вітамінів і мінералів, таких як омега-3 жирні кислоти, йод і фосфор. Саме вони покращують наше здоров'я, підтримують роботу серця, а також сприяють розвитку нашого мозку.
Також риба та морепродукти допомагають нам підтримувати здоровий вигляд шкіри і волосся. Рибу і морепродукти можна готувати різними способами: смажити, варити, запікати, солити. Отже, ми можемо сказати, що всі продукти харчування мають природне походження. А це значить, щоб нам було чим харчуватися, треба берегти природу. Тож закликаю вас саме до цього. Подумайте, як ви можете берегти природу? А я вам дякую за увагу. До побачення!